Вітаю вас, малята! Прийшла до нас красуня весна. Вона люба нам ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, першою зеленню та першими весняними квіточками. Ці квіточки називаються первоцвітами. Вони такі милі і тендітні, і водночас найсміливіші, адже вони першими з'являються після довгої зими, і їх не лякають ні вітри, ні холодна погода. Вони тягнуться до сонечка і промовляють: весна прийшла. Одна з таких квіточок – це крокус. Крокус є справжньою прикрасою саду і лісу. Здавна їх називали дітьми веселки. За однією з легенд, вони з'явилися на світ, коли в небі після холодного весняного дощу зустрілися сонце і веселка. Вони наповнили пелюстку крокусів силою, а забарвлення яскравими кольорами. Від однотонних, білих, блакитних, жовтих, фіолетових до двоколірних. Друга назва квітки – шафран. Це не тільки дуже красиві і незвичайні квіти, з них виготовляють найдорожчі спеції у світі. Давайте, малята, і ми з вами намалюємо ці гарні ніжні квіточки. Нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка та наші вправні пальчики. Малювати квіточку ми будемо пальчиком. Як ви пам'ятаєте, вони можуть бути різних кольорів, тому малюйте за вашим бажанням.
З теплим сонцем весну зустрічай, молоду господиню й царівну. Про весну, що прийшла. З теплим сонцем весну зустрічай, молоду господиню й
Ось які гарні квіти в нас вийшли. Крокуси маленькі, гарні квіточки, вони такі миленькі, немов би зірочки. Дякую вам, малята, за увагу. До нової зустрічі!